Культурний процес, що тут відбувається, приносить.
Ну, зрозуміло, що не виправдалось, бо дуже тяжко, щоб воно могло було бути так, як ми собі мріяли.
Мгм.
Ми собі думали, що от буде незалежність і відразу українська культура.
Так.
Ну, я маю на увазі і мистецтво, і література, і все почне дуже розвиватись. Ну, але для того, щоб це розвивалось, потрібні сприятливі умови.
Мгм. Так.
Але, на жаль, в нашій неукраїнській Україні дуже важко. Ну, я як подивлюся на цих наших властімущих, значить, це просто жах. Це просто страшно стає. І, і мені навіть сказав один чоловік, який, припустимо, там вже теж близько до них, але він мені каже: Боже, які вони всі дурні. Це просто страшне. Ну, ну коли цей Чечетов, що махає руками, як він себе назвав, інтелектуаліст з автоматом Калашникова, це свідчить все про нього. Тобто це є антиукраїнський уряд, антиукраїнська Верховна Рада.
Мгм.
Ну і ну як же ця е, влада могла дбати про українську культуру, як вона чужа їй, вона їй ворожа. І вони мають завдання боротися з нею всіми е, засобами.
Мгм.
От зараз у Москві Путін видав указ, що всі, значить, мають вчити російську мову.
Так.
Такий самий указ треба видати в Україні, що всі повинні вчити українську мову, принаймні депутати і чиновники. Так же ж і є, в принципі. Так написано в Конституції.
Мгм.
І здавалося, що армія, яка була засобом русифікації в Україні, вона стане засобом українізації. Що чиновники всі будуть зобов'язані, що вищі учбові заклади.
Мгм.
Ну, цього не відбулося. Я не є в такому страшному розпачі, бо я вірю, що це все мусить направитись, воно так не може бути.
Мгм.
От я читаю час від часу свого улюбленого Чикаленка, перечитую його спогади, і він пише на еміграції, ще, правда, в шаб йому тут, він пише, він теж в розпачі від того, що не відбулося це у вісімнадцятому році, дев'ятнадцятому.
Мгм.
Але він каже, я вірю, що це марно не пропаде, що мине якийсь час, і оті два роки незалежності, вони будуть мати величезне значення колись. І воно так сталося. А тепер вже двадцять років незалежності. І задушити все це просто неможливо. І воно рано чи пізно, я дивлюсь, що зараз появились, чи появляться у Верховній Раді цікаві молоді хлопці, які дадуть належну відсіч цим негідникам всяким, типу Колісниченків і Ківалових і, і всяке інше.
Беззалежно.